Дозвольте привітати сьогодні вас всіх в цій аудиторії, такої цільової, я б сказав, аудиторії. Ми запросили сьогодні всіх зацікавлених здобувачів освіти, а це і здобувачі освіти освітньо-професійної програми «Медицина», стоматологія, нашої нової освітньо-професійної програми «Менеджмент закладів охорони здоров'я та соціального проєктування» на сьогодні гостьову лекцію. І, шановні колеги, шановні друзі, всі ми живемо не в простий час. Так? І це пов'язано із, всі ми знаємо, пам'ятаємо пандемією COVID, всі ми це ми відчули на собі, так? Нашу роботу системи охорони здоров'я. Потім це 3 роки вже повномасштабного вторгнення війни, яку розв'язала Росія, і тому ми зараз тако живемо не в простий час. Але не дивлячись на те, і реформується, продовжує реформуватися і галузь охорони здоров'я, і продовжується реформуватися освітні процеси, зокрема і вища медична освіта сьогодні відчуває цю потребу і ці зміни. І тому на сьогоднішній день є такою позитивною практикою, позитивними кейсами, це все-таки залучення до організації освітнього процесу і роботодавців, так, і професіоналів-практиків, і бізнесу. Тому ми сподіваємося, що сьогоднішня лекція вона буде надзвичайно корисною для всіх вас. Крім того, сьогоднішня лекція, вона в якійсь мірі, на наш погляд, може носити якийсь профорієнтаційний характер. Чому? Тому що ви всі, багато хто із вас, особливо це діти, які на випускових курсах знаходяться, вони стоять перед вибором професії. Тому, можливо, сьогоднішня лекція в якійсь мірі зорієнтує вас до обрання і буде спонукати до обрання тієї чи іншої спеціальності. Сьогодні особливо буде такий перший пілотний, особливий і пілотний проект щодо електронного розподілу в інтернатуру. Тому хто захоче із вас, можливо, стати хірургом, можливо, там обере вузьку хірургічну якусь направленість своєї роботи. Так, тому я думаю, що сьогоднішня лекція пана Сергія Замчія, вона стане для вас у нагоді. Тому сподіваємося, що це одна із перших наших таких лекцій, направлених на те, щоб ви і ми здобули не тільки soft skills, так, а й якісь фахові додаткові компетентності сьогодні набули. Зокрема, організації в далекому чи недалекому майбутньому свого приватного медичного бізнесу. Я думаю, що ця лекція буде для вас надзвичайно цікавою. Тому я хочу, перед тим, як хочу передати слово нашому лектору, А він є лікарем, він є підприємцем, він є власником декількох мережевих клінік. Тому перед тим, як надати слово пану Сергію, я би хотів надати слово ініціатору, власне, сьогодні, організатору сьогоднішньої лекції, це професору Карамишеву Дмитру Васильовичу, декану медичного факультету, і подякувати йому за організацію сьогоднішньої лекції. Дякую, Дмитро Васильович, прошу.
Спочатку дозвольте декілька тез. Ну, по-перше, вам вже, напевно, всім відомо, що в університеті реалізується освітня професійна програма «Менеджмент охорони здоров'я і соціальне проєктування». В цьому році це був перший набір. Навчаються на цій програмі за другим магістерським рівнем. Я бажаю всім всього найкращого. Будь ласка, пане Сергію.
Доброго дня, друзі, хлопці та дівчатка. Давайте так, я особисто там не готувався, і в мене немає ніякої там особистої, значить, презентації, тому я хочу, щоб це була, можливо, там розмова. Про це я можу розмовляти, я займаюся приватною медициною там близько 20 років, і, ну, в рамках там цієї зустрічі неможливо про все поговорити. Тому, якщо є якісь там теми, які цікавлять особисто, то ми зараз, ну, я можете переривати, можете питати, можете піднімати руку, я буду просто відповідати. Щось про себе давайте розкажу, просто, щоб зрозуміло було. Я лікар за фахом, дерматолог. Вот. Прийшов, закінчив там спочатку медичне училище, вот. Йшов такий собі по квартирі, а мама медсестра, в мене батько викладав фізику просто в школі. Вот. І мама з сестрою розмовляє про, значить, вибір свій, ну, чим займатися, нам по 15 років. Вот. І вона каже: іди сюди, синку. Вот. І, в общем, така профорієнтація перша була з боку батьків. Вот. Можливо, це така нереалізована її там мрія. Вот. Але ж, ну, ми розмовляли про медичну галузь і про те, що вона казала: синку, дивись, запрошувала на роботу до себе і говорить, дивись, вон у вікно бачиш гараж? Я говорю, бачу. А Волгу бачиш біля? Я говорю, бачу. Оце зубний технік наш. Да. Він керував лабораторією зуботехнічною. Вот. Позору я не пройшов на стомат-факультет, так і написали. Годин, ну, тоді ще було, комісія була медична, і написали, що годин, окрім, значить, стомату. Вот. І потрапив, значить, закінчив медичне училище з відзнакою, чудово, класно, 3 хлопця, 35 дівчат, вообще все, ну, все пройшло на ура. Вот, червоний диплом, дуже легко, І закінчуючи, значить, медичний коледж, ну тоді це було училище, я зрозумів, що, ну, коротше, не треба йти в медицину. Вот. І, коротше, <laughs> оббивав, ходив і пороги оббивав, значить, юридичну академію. Вот. Мріяв бути, значить, поліцейським чомусь, я не знаю. Вот. Але ж сестра в мене, ми двойня, ну, двійня. Вот. І, значить, сестрі медичний, а мені юридичний. І батьки кажуть, що у нас тільки грошей нема. Бо бабушка продала 3 червонці, і ми навчалися, винаймали, значить, собі, батьки винаймали викладачів. Вот. Я здав один екзамен, тоді з червоним дипломом можна було, це дорівнювалось до золотої медалі. Вот, я здав один екзамен по фізиці і потрапив до медичного вишу. Вот. Ви потрапите до державного лікувального закладу. Бо абдомінальної, серйозної абдомінальної хірургії дуже-дуже мало в приватних структурах. Просто такий обсяг ми ще не тянемо. Ми займаємось хірургією одного дня. Вот. Якщо абдомінальна і така велика хірургія, то ви потрапите до державного закладу, ну, майже 100%. І потрапите в цю прикольну систему. Вот. Вот. Якщо ти хочеш, скільки хірург зараз заробляє? Скільки? О, 20 тисяч гривень. От дивись, 20 тисяч гривень, тобі 27 років, 26 років. В тебе вже є дружина, ну, а може і нема. Може є діти. Вот. Ти на ці гроші виживеш? Ні. Що прийдеться робити? Брати з пацієнтів гроші. Вот. Хто згоден, тот згоден. Вот. Я не згоден. Ну, тому і пішов.
А яка тоді чесна модель заробітку?
Чесна модель заробітку. Дивіться, чесна модель заробітку – це приватна медицина. Все, точка. Вот.
Але ж ви говорите зараз, що в приватній медицині немає серйозної хірургії.
Да. Нема серйозної хірургії. Це твій вибір. Я просто відкриваю очі, щоб ви розуміли. Ну, це може бути вибір. Ну, це може бути вибір. Ну, але ж це вибір. От.
Що ще вам сказати? Я більше за приватну. Я взагалі за те, щоб медицина була, галузь була роздержавлена максимально. От, щоб залишились лише там певний секвестр послуг, там онкологія, наприклад, я не знаю, родо, как-то, вспоможення, ну, пологи. Вот. Наприклад, що там, я не знаю, якась ендокринологія, там, ну, там, сахарний діабет, ось такі, там, бронхіальна астма, якийсь такий секвестр хвороб. От. Да, ну щось таке. Дуже, дуже важливо, щоб це була швидка допомога, ну, невідкладна. Оце має бути державною історією. От. Все решта. Я за те, щоб це було роздержавлено і мало власника і ефективного власника. Бо держава це, на жаль, ну, з моєї точки зору, станом на сьогодні, ну, гірший, як це, гірше керує. Ну, от. Так, я там більше за те, щоб брати перший фокус і займатися приватною справою. Ось так. Ось так. Бо здолати цього звіра всього життя не вистачить. Ось і все. І якщо ти потрапиш в ту систему, ну ти куди потрапиш? Я вчора в Фейсбуці читаю, значить, місто Ізмаїл, Одеська область, головний лікар, медичний директор.